Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати нову квартиру на продаж, а саме однокімнатна квартира в житловому комплексі «Рідний дім». Квартира у нас розташована на четвертому поверсі, має сорок цілих чотири десятих метра квадратних загальної площі, тільки після ремонту. От так виглядає кухня наша. Є пральна машина, варильна поверхня газова, електрична духова шафа, витяжка встановлена, двоконтурний газовий котел є. Ось такий балкон маємо. Газовий лічильник встановлений. Вид з вікна. От зараз покажу вам ванну кімнату. Ось так виглядає ванна. Все в плиточці, сіренький. В гарному стані. Далі у нас кімната. Ось така досить простора, з великим вікном. Це, скажімо так, місце під спальню зону. Це місце під шафу. Я так думаю, шафу купе. От. Вся електрика, все зроблено. От, і тут такий невеликий коридорчик. Місце під прихожку. Вся автоматика у нас стоїть, як бачите. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть в Дірект або телефонуйте. З радістю надамо всю необхідну інформацію. Так що, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Гарного дня!